дві тисячі двадцять п'ятого року українська культура відзначає сто тридцять років із дня народження Тодосія Осьмачки, поета, прозаїка, перекладача, одного із найяскравіших і найтрагічніших представників розстріляного відродження. Його доля стала символом страждання і водночас незламності сили українського митця в умовах тоталітарного режиму. Народився Тодось Осьмачка шістнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в селі Кунцівка на Черкащині. Змалку він жив у світі народної пісні, фольклору і природи. Ці образи пізніше стали невід'ємною частиною його творчості. Закінчив учительську семінарію, навчався у Київському університеті, служив у війську, а після революції активно включився в літературне життя. Його поезія – це потужний голос селянської України, емоційна, метафорична, з глибоким трагізмом і містичними мотивами. Збірка «Круча», «Клекіт» вражають щирістю, болем за рідний край і вірою в силу духу народу. Осьмачка не підкорився офіційній ідеології, за що зазнав переслідувань, був арештований і змушений тікати за кордон. Іммігрувавши, він мешкав у Німеччині, Франції, США. Там написав поеми «Клекіт», «Китиці часу», «Із-під світу», а також прозові твори «Старший боярин», «План до двору», «Ротонда душогубців», у яких змалював страждання людини в умовах репресій і втрати батьківщини. Самотній, зломлений фізично, але не духовно, Осьмачка помер тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в США. Його постать – це виклик забуттю й байдужості. У день ювілею ми вшановуємо не лише поета, а людину, яка через біль, самотність і вигнання пронесла любов до України і українського слова. Творчість Осьмачки – це нагадування, якою ціною дається свобода і який глибокий сенс несе в собі слово митців.